Стародавні горщики, знайдені поблизу Помпея, містять двадцять п'ять нуль нуль річний мед. Стародавній мед – погляд крізь тисячоліття і секрети збереження. Уявіть собі, стародавній горщик, запечатаний у землі більше двох з половиною тисячоліть тому. Він був знайдений поблизу Помпея, міста, яке назавжди застигло в часі через виверження Везувію. І в цьому горщику, незважаючи на таку довгу історію, зберігся мед. Ця знахідка не просто вражає уяву, вона відкриває вікно в світ стародавніх ритуалів, уявлень про загробне життя і, звичайно ж, дивовижної здатності природи зберігати життя навіть в самих екстремальних умовах. Я завжди цікавився історією харчових продуктів, їх роллю у формуванні культур і уявлень про здоров'я. Знахідки, подібні цій, змушують задуматися про те, наскільки ми, сучасні люди, відірвалися від своїх коренів, забувши про прості, але геніальні способи збереження продуктів, які використовували наші предки. Чому мед такий довгожитель? Секрет довговічності меду криється в його унікальному хімічному складі і фізичних властивостях. Низький вміст води, зазвичай не більше вісімнадцять відсотків, висока кислотність, пі ейч три, п'ять, чотири, п'ять і наявність антибактеріальних речовин, таких як гідроксиметилфурфурол, ейч ем еф, створюють несприятливе середовище для розвитку більшості мікроорганізмів. Крім того, мед має високу в'язкість, що ускладнює проникнення кисню і, отже, уповільнює процеси окислення. Саме ці властивості і дозволили меду вижити в бронзовому горщику, похованому під шаром вулканічного попелу. Хоча, звичайно, початковий продукт зазнав значних змін. Аналіз, проведений командою Луціани Карвальо, показав наявність складної суміші кислот і розщеплених цукрів, що свідчить про те, що мед піддався впливу бактерій, які поглинули частину цукру і виробили додаткові кислоти. Ритуали та вірування – мед як дар богам. Але ця знахідка не просто науковий факт. Вона розкриває важливі деталі про релігійні практики та уявлення стародавніх греків. Мед, ймовірно, був цінною пропозицією богам у святині в Пестумі. Це свідчить про те, що мед відігравав важливу роль у релігійному житті стародавніх греків і вважався гідним даром богам. Я думаю, що це цікаво порівняти з сучасними уявленнями про жертви та жертви. У давнину підношення були не просто символічним актом, а й способом встановити зв'язок з божественним, показати повагу і сподіватися на прихильність богів. Мед, як продукт праці бджіл, міг символізувати працьовитість, достаток і солодкість життя. Сучасні уроки вчимося у древніх. Ця знахідка не тільки захоплююча історія з минулого, а й джерело натхнення для сучасних вчених і дослідників.
Вчені, які вивчали залишки меду, використовували передові методи аналізу, такі як інфрачервоне відображення, газову хроматографію та мас-спектрометрію, щоб розкрити секрети його довговічності. Вивчення стародавніх методів збереження їжі може допомогти нам розробити нові, більш екологічні та стійкі способи збереження їжі в сучасному світі. Наприклад, використання природних антибактеріальних речовин, таких як мед, може бути ефективним способом продовження терміну зберігання їжі без використання синтетичних консервантів. Ключовий висновок – вивчення минулого може дати нам цінні уроки для майбутнього. Паразити та хвороби – докази давніх проблем. Ще одним дивовижним аспектом цієї знахідки є виявлення фрагментів білків, пов'язаних з паразитичним кліщем Tropilaelaps messidizei. Це свідчить про те, що бджільництво в стародавній Греції стикалося з тими ж проблемами, що й сьогодні – боротьба з паразитами і хворобами бджіл. Я вважаю, що це підкреслює важливість розуміння екології бджіл та розробки стратегій захисту бджолиних популяцій. Без бджіл не буде меду, а без меду – серйозні наслідки для сільського господарства та продовольчої безпеки. Збереження давніх знань про бджільництво може допомогти нам розробити більш стійкі та ефективні методи захисту бджіл від паразитів та хвороб. На закінчення – медміст між минулим і майбутнім. Знахідка стародавнього меду – це не просто цікавий артефакт. Це вікно у світ стародавніх ритуалів, уявлень про загробне життя та дивовижну здатність природи зберігати життя. Це нагадування про те, що знання та досвід наших предків можуть бути цінним ресурсом для вирішення сучасних проблем. Я сподіваюся, що ця історія надихне вас на нові відкриття та допоможе вам побачити навколишній світ з нової перспективи. І хто знає, можливо, в майбутньому ми знайдемо ще більш дивовижні скарби, поховані під шаром часу. Поради та рекомендації. Вивчайте історію харчових продуктів, це допоможе вам краще зрозуміти, як формувалися культури та уявлення про здоров'я. Цікавтеся бджільництвом, бджоли відіграють важливу роль у нашому житті, і важливо підтримувати бджолині популяції. Шукайте натхнення в минулому, стародавні знання можуть бути цінним ресурсом для вирішення сучасних проблем. Не забувайте про важливість збереження продуктів харчування, ефективне використання ресурсів та мінімізація відходів є важливим внеском у стале майбутнє. Ця історія про стародавній мед є яскравим свідченням того, що навіть через тисячоліття минуле може запропонувати нам цінні уроки та натхнення для майбутнього.